Яка ж різниця між П В Х панелями, П В Х плитами та декоративними пластиковими панелями? Давайте розбиратися. Отже, це декоративна пластикова панель. Вона найпростіша, буває різних при різних дизайнів. Ось такого вона йде розміру дев'яносто шість на сорок вісім сантиметрів. Це, грубо кажучи, вилита пластикова форма з високоякісного П В Х. Вона йде ось так рельєфна, в залежності від дизайну, рельєфи змінюються. З другої сторони вона ось теж такого плану, така теж ребриста, повторює рельєф самої панелі. Наприклад, як тут теж, бачите, вона настільки ось така об'ємна. Клей наносите безпосередньо на панель або на саму стіну і притискаєте до поверхні.
Що ж?
Що ж стосовно П В Х плит декоративних, це великі, важкі плити, вони візуально навіть схожі чимось на керамічну плитку. Я маю ось такий зразок, тому що сама плита у розмірі метр двадцять два на два сорок чотири метри і вагою дев'ятнадцять кілограмів. Відповідно, це велика, багатогабаритна плита, яка доволі важка. Але в порівнянні, наприклад, з керамічною плиткою, чи, наприклад, візуально вона дуже схожа на керамограніт, вона йде набагато легшою в монтажі, вона йде легшою сама по собі по вазі. Також вона трошки гнучка, відповідно, самий монтаж значно легший та кращий. Вона монтується також на акриловий або силіконовий клей. Сама плита – це високоякісний П В Х, він не спінений. Зі зворотньої сторони вона ось така йде ребриста. Дана поверхня забезпечує краще зчеплення зі стіною. Це ж плитка П В Х декоративна самоклеюча. Вона зовні така сама, як і пластикова панель. Це пластик високоякісний, але вона йде на клеєвій основі. В основі також йде спінений поліпропілен, тобто сама панель додатково буде теплозберігаюча та шумоізоляційна. Ось, знімаєте ось цей захисний папір та притискаєте вже до стіни, що значно полегшує свій монтаж. Дані панельки ось такого маленького розміру, вони йдуть у розмірі тридцять на тридцять сантиметрів, є сотими, є з традиційними квадратиками, такі красиві гарні візерунки, красивий гарний рельєф. Якщо маєте якісь нерівності на стінах, то за рахунок рельєфу е, все панелька приховає.